Всім привіт, ви на каналі Розмови про гобі, і сьогодні ми зіграємо Хроніки Мегаполіса від Woodcat.
Отож, перед тим, як ми зіграємо в Хроніки Мегаполіса, давайте пройдемось по правилам. На дану гру ми обрали варіацію гри Б, тобто у нас буде тут розвідниця з блакитного району, провісниця з рожевого, послідовниця з жовтого та реформатор з зеленого. У нас є чотири основних кольори, які я тільки що назвала. І відповідно до того, як вони виставлені в загальному мегаполісі, так само ми будемо формувати по тих самих кольорах і у себе в домівці, в родинній домівці, також за чотирма районами. Основне наше завдання – це слідкувати за тим, щоб в мегаполісі відповідного кольору сума значень завжди була вищою, чим в нашій родинній домівці. Тобто отут будуть викладені декілька карт, і вони будуть із значенням 10. Отже, в нашій родинній домівці це значення не має перевищувати 10, і навіть десяткою не має бути. А ні, десяткою може бути рівне або менше, але не більше. Тобто в нас є ось певна межа. На початку гри в нас є 6 карт, і ми зараз будемо їх драфтити перед тим, як розпочнемо гру. Але ті карти, які я обрала для синергії, що саме вони роблять? Розвідниця. Під час гри в розвідницю у нас є карти повстанців. Ці карти сірого кольору, і вони є такими певними джокерами. Там, де знаходитиметься прапорець, тобто коли ви будете ставити під синій район в мегаполісі, ви рухаєте прапорцем на якийсь із районів, і карту повстанців, яку ви маєте, ви маєте поставити або під той колір, де є прапорець мегаполіс, або того ж самого кольору собі в район. Як тільки карта повстанців розміщується в вашій родинній домівці, вона набуває того кольору, куди вона була розміщена. Якщо ж таке трапляється, що в вашій родинній домівці, наприклад, жовтий район складається тільки з карт повстанців, то ви використовуєте ось таку пікту, яка позначає жовтий колір. На всякий випадок, щоб не забути, якого це кольору. Наступне це в нас провісниця. Провісниця – це такий певний рандом. У нас є ось такі пікти, на кожній з них є значення від 0 до 5. І як тільки ми ставимо під рожеву, ми одну пікту відкриваємо. Коли сума на відкритих піктах буде 5, то скидається по одній карті з кожного району мегаполіса з найменшим значенням. І тоді перетасовується ця штучка, і знову ми їх будемо відкривати. Жовта послідовниця дає нам змогу виконати ще одну додаткову дію. А зелений реформатор створює певну колоду карт з трьох одразу ж таки відкритих з колоди громадян. І коли ми ставимо під зелену карту, ми ще й виставляємо одну карту ось в цю, так би мовити, <laughs> колоду. І якщо вона не збігається з кольором ні з однієї з них, то ми обираємо, який колір ми забираємо. І ми забираємо усі карти. До прикладу, якби тут поставили зелений, то в гравця була б можливість забрати дві жовтих. І туди в кінці раунду достається одна карта, щоб тут завжди було три карти.
Починається гра з того, що три карти я рандомно витягаю і ставлю відповідно до кольорів у мегаполіс. Оце так витягнула, до речі, непогано. Ну і тепер ми драфтимо собі колоди.
По дві. Так?
Так, по дві.
Ваш хід. А що ваш хід? Ну, так, заходи.
Да, я перший гравець буду. Будемо передавати цю штучку. А коли в когось з гравців закінчуються карти, то карти, які є в іншого гравця, він має розмістити тільки по своїх домівках. Да-да-да, хожу, хожу. Ну, давай. В принципі, чому б і ні? Я походила. Я поставила собі в домівку.
А, ти поставила. Угу. Окей.
Угу. І я виконую ще одну дію. Ти її маєш поставити або...
А, і одразу?
Та-та-та. Або туди, або сюди.
Ну, да, почекай.
А, ні, не одразу, не одразу. Це в кінці ж гри їх можна виставляти.
От.
Перепрошую. <laughs> Я просто дуже вже хвилююся і дуже хочу виграти. Це був мій хід. Ну, так. Так, рахуємо. В нас всі дотримались, так? 10, 12, 10, 12. Прям чотенько попав. І тут також ти дотримався. По зеленим виграла я. Отже, найбільшу карту зелених я беру собі в бонусну колоду. По жовтим ти. По жовтим ще.
По жовтим я, і по рожевим я, і по синім ти.
Так, і по синім я. Давай. Гра триває 3 раунди. І це в нас вже другий раунд.
Ага.
Угу.
А так можна було?
Угу. Походу, так.
Цікаво. Давай, почекай, напевно, я зараз перший чи ти? Ти пила перша, ти стартуй, стартуй, стартуй.
Так. Окей.
Не треба тобі жовтий колір, правда?
Гаразд. Ну така вже доля. І тепер сюди.
Знову жовтий візьми. Не треба, да?
А, я не можу так зробити. Цей колір же ж там присутній. Я ось так тільки можу зробити. Ну,
Ні, ти забереш всі, які не відповідають твого кольору, то і жовті теж.
я один колір вибираю.
А, я думав, всі. То тут.
Ні-ні.
А чого ти жовтий візьми?
<laughs> Дякую.
Так ну, навпаки, сюди ж накидаєш, бо два ходи підряд.
Ну, да. Ну, все, я зробила, я прийняла рішення.
Слабак.
То роби так.
Ні. Ех. Чекай, чекай, треба порахувати. 10, 14, 17, 10, 17. Знову на тоненькому. Пішов сюди. Почекай, ну що ж відбувається?
А, тебе другий хід. Прапорець переміщуєш?
Тихенько. Ні, не переміщую.
<laughs>
Я туди піду. А я ж можу сюди сіре викинувати в теорії.
Ні.
Чому?
Бо вони рахуються як зовсім інший колір.
Які?
Ну, ти...
Вони будуть рахуватися як зелений наразі.
Ні-ні-ні. Якщо ти йдеш сюди, вони рахуються як зовсім інший колір. Тобто вони по-любому тобі дають змогу взяти якийсь колір. Вони рахуються сірим, іншим кольором.
Ну, типу, ти можеш з ним туди зайти, і ти по-любому того кольору там немає. Так.
Ну, то я можу зайти туди.
Так, можеш.
Ну, так от я ж за це.
Ну, просто що вони рахуються сірим в такому випадку кольором.
Ну, окей.
І я все, розкладай свої карти. І який жетон?
В сенсі.
Ну, за синій це чи за зелений?
Це зелений? А я можу вибрати зараз синій або...
Так.
А, ну, давай, ні, нехай буде зелений.
Зелений? І так,
Так, це в мене згоріло одразу.
більше там, так, там.
Так.
5 в мене більше, тому я забираю собі. Далі.
У мене більше.
Так, в тебе більше, але ти, ну, влазишся ще?
Влажуся.
Так, влазишся. Забираю собі шістку. Синій в мене більше, я забираю собі шістку. І рожевий, так як ти не граєш, я забираю собі. Все. Давай далі.
Можна взяти.
3, 4, 5, 6. А так, останній раунд.
А тепер, ну, чисто
А кому поламати руки? Хто так перетасовував?
ти.
<laughs> Я знаю.
Ну, в мене просто питання тепер виникає. Якщо я зіграю зелений і скажу, що це жовтий, я заберу всі три карти.
Ні, він сірим є.
А, курва.
Я ж тобі поясню, от чого він там рахується чисто зовсім іншим кольором.
Я почитнув бик це лучше. А, матч драфта я вже забув.
Так, ти вже граєш?
Да. Нормальна колода була.
Та, мені теж, до речі, на цей раз своє більш-менш подобалось. Так, я ходжу перша. Один.
Напевно, треба було обновити з попереднього чи ні?
Ні-ні-ні, вони обновляються тільки коли 5 там є значення. Я походила.
Та я бачу, бачу. Спокійно. І я її маю сюди виставити.
Де ставить? А туди.
Чекай, тихенько. Я сюди виставлю ось це, заберу ось це. Спокійно. Ваш хід.
Угу.
Ай. Ходи.
А що ти хочеш, щоб...
Хочу скинути по одній карті звідси, мені немає як виставляти. А, ну да.
Я щось не поняв, що тобі немає як виставляти.
<laughs> Я поняла, ото я ложпень.
Ну давай, ну.
Ні, ну все добре.
Тут навпаки, типу, в тебе згорає, типу.
Да, я зрозуміла. Я ж себе накрутила, що я тут буду собі скидати.
Давай подивимось, як тобі немає виставляти, що. Ну, вже стало цікаво, як це буде працювати.
Тяни. Хоч би нуль, хоч би... Все, 5.
Хоч би нуль. Ні, найменшу, да?
Тато, це найменше.
Двійка і четвірка. Твій хід.
Де скид просто? А от де скидав там.
Та без різниці. Ходи.
Зараз. Я шимку.
Я теж вражений. Ти все?
Зараз, зараз, я думаю, я туди можу поставити ось цей. І я візьму ось цей.
Походив.
А, це ти, типу, собі в дім, я зрозуміла. Ого! Оце ти дав жару. Я тільки, та, я...
Кінець гри.
А що я ще тут хотіла придумати, я не знаю.
Не знаю. <laughs>
<laughs> 5-5 зелененький я забираю.
Ти забираєш.
Жовтенький в тебе більше, ти забираєш на тобі шістку.
І я.
Рожевенький 10, плюс 8.
Ти згоріла.
Ні, чого?
А чо?
5, 8, а тут 10. А в тебе немає, правильно?
Да.
Так я через той тянула, ну там що.
Все.
Далі, сині я забираю, жовті ти вже забрала, зелені я забрала. Рахуємо ті, які в тебе ось тут карти. Ну, бали на них.
37, 37, 40, 46, 46, 51, 56, 61, 66, 72, 77.
55.
Уху! Я виграла!
Я так не буду хлопати.
В кінці раунду перераховуються поінти за карти в ваших домівках і за бонусні карти, які ми отримували в кожному раунді. І там ще є також випадки, коли ми граємо з монетками, кожна монетка рахується як 2 поінти. Але в нас в цьому розкладі такого не було.
Тож ми закінчили грати і по враженням з позитивно-негативних. Вона дуже швидка. Тобто це може бути як для кого плюсом, а для кого з мінусом. Наприклад, мені трошки не вистачало, щоб вона трошки далі погралася, бо в певний час вона вже трошки зав'язується і хочеться ще більше зіграти, але окрім нової партії ви нічого не зможете більше зіграти. Тобто вам треба буде починати нову партію. І дуже багато варіативності саме по мегаполісу. Тобто там дуже в базовому варіанті є один набір, ну, три набори, і ще плюс додаткові набори.
3. Так. Ну, не те, щоб додаткові, просто ви рандомом замішуєте, і у вас виходить велика кількість додаткових наборів.
Ну, тобто всього може бути там 12 варіацій гри, по факту.
І плюс 3 основних.
А, ну, тобто
15 варіацій гри у вас може бути.
дуже багато варіацій, і вони доволі цікаво можна за собою, ну, між собою закомбінитись. Тобто, наприклад, там ми грали зелений оцей от мужчина, який там тобі дає картки, а жовта оця от жіночка, ні-ні-ні, не монетки, а от то, що зараз додатковий хід, ти собі походив, набрав, і там давай, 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 і все, закінчив раунд.
Драфтить карти. Монетки. Додатковий хід. Так, це прикольно. Мені на виправдання того, що вона досить швидко грається, мені цікаво було би зіграти цю гру в більшій компанії, як воно відбувається, коли вас набагато більше. Тому що мені здається, що коли вас більше, в Мегаполіс більше виставляється карток, хочете ви того чи не хочете, тобто, бо тому що ви хочете використовувати ось ці синергії, тоді ти можеш більше і собі, ну, домівки будувати. Тому що в нас, наприклад, при грі вдвох я постійно тільки тим і займалась, ви, можливо, це шепотіння будете чути, там 10 плюс 1, 12, 13. І тако. Тому що я боялася, що в мене згорить якась домівка, я не з ризикованих людей, я буду тихо їхати. <laughs> І от дійсно, а коли вас грає більша кількість, то більше карток буде в Мегаполісі, і ваш шанс будувати домівку величезну є набагато прикольніше. І саме з карток синергії мені сподобалося те, що, до прикладу, перший раз, коли ми грали з набором А, то там в синьої баришні була можливість змінювати значення домівки. Тобто ви достаєте і дивитесь там, що воно буде за мінусом там 2 поінти.
А, жетончики рандомні.
Так. І от, до прикладу, я витягаю свій, Антон потім витягає свій, і ми ж не знаємо, які там ми значення вже понавитягували, і досить цікаво за цим спостерігати. То, в принципі, інколи ці картки синергії досить цікавими такими завданнями з'являються, які допомагають в цю гру приносити трішечки екшену. І за рахунок цього вона мені сподобалася. Також, як на мене, досить непогана гра для компанії, веселенької такої, не складна в поясненні правил.
Ну, знову ж таки, правила, в принципі, прості, дуже просто то.
І до того ж, вам не обов'язково всі картки вивчати, просто перед кожною партією подивились на базові 4.
Чотири, просто чотири показати картки. Ну, тобто, пояснення правил <laughs> заключається в тому, що пояснити чотири картки людині. І далі можна грати. Тобто, її можна за хвилину пояснити.
Так.
Партія, ну, я не знаю, на більшу кількість гравців, як вона грається, ми тільки вдвох грали, але я думаю, там хвилин до 20, то.
Та, навіть на більшу кількість, мені теж здається, що максимум там 20 хвилин. А, ще мені подобається цей варіант з тим, який по обсягу тут раунд, тобто, що він не є обмеженим, до прикладу, в кількості ходів, там їх 6, 7, 8, а ви дійсно можете його робити досить довгим, якщо там у вас є така можливість добирати картки, тому що, здавалось би, тільки 3 в цілому раунди, але їхній розмір є необмеженим майже, і він залежить повністю від вас. І оце в кінці, що ви зобов'язані поставити в свої домівки, це, знаєте, можна так свиню комусь підкласти. Бачиш, що на руках в суперника <laughs> 5 карт, і він по-любому їх зараз тільки по домівках розставить, а отже і згорить якась його домівка 100% майже.
Я так і робив.
То ти швиденько використовуєш свої картки, щоб того оце не залишалось вибору походити, а тільки, знаєте, собі свиню підкласти у свої домівки. Це теж досить прикольно. І я для себе єдиний такий недолік помітила, я дуже люблю красиві ігри, і тут, в принципі, ці арти були красивими також, але їх для мене було мало. По факту тут 4 просто арти, які повторюються на усіх картках. Мені би хотілося, щоб, ну, знаєте, принаймні картки синергії, вони у вас трьох рівнів є, А, Б і В. Хоча б там замінити їх, ну, на якісь інші арти з тими самими персонажами. Це би виглядало, ну, більш приємніше і більш якось, ну, оригінальніше чи що. А так ти дивишся, і ніби тут художник-ілюстратор відзначений, а його робота, ну, досить маленька. Мені ось це трішечки не сподобалось, тому що, на мою думку, це колосально спрощує гру візуально, вона не виглядає дуже захопливою. Але в цілому, як вона грається, це досить прикольно. Мені сподобалося.
Ну а на цьому ми будемо з вами прощатися. Пишіть в коментарях, чи грали ви в цю гру, як вона вам сподобалась, не сподобалась. Нам цікаво читати ваші враження, чи, можливо, після нашого відео ви захотіли собі її прикупити в колекцію, щоб зіграти з друзями.
Бо вже маєте.
Та, або вже маєте і готові з нами поділитися своїми враженнями від неї. Це дуже цікаво читати. А також обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, а також посилання в описі до цього відео ви можете знайти посилання, де ви можете підтримати нашу роботу якоюсь копійчиною, а то й двома. Будемо дуже вдячні. Бувайте!